Доброго дня, звати Артем, я Являюся оригінальним директором Волинської фондової компанії. Ми з вами знаходимося на битві титанів у Київській області. Волинська фондова компанія з одним наших основних оригінальних головних представників унія представляє три одиниці техніки: це прес за одинадцять, еміксель 3000 розкидач мінеральних добрив з рушнеком дозування та самий найсучасніший розкидач органічних добрив унія «Титан-24». Спочатку про прес Z511. Ви пам'ятаєте, ті всі діти, люди, які дивилися мутік на пугаді, коли вовк їхав на тракторі і збирав курей, тюки. Ось, засновник. Ну, от, ось, засновник, звідки все пішло. Принцип Принципома да, це на притілку 540 обертів за хвилину достатньо, дишло, кріплене. Це просто ширина збирання, якщо говорити по середині котка, да, який збирає цю штучку, закидає на середину, то виходить 1,90 90, Ну, конкретно метр 80. Чотири раді пальців підбирають і подають на шнек. Шнек подає в подаючу камеру. Все дуже просто. Це запобіжник, щоб не перелітала лиш сторона. Ширина підбирання 1,8 80. Зарахується його колеса. Ширина пресування 1,5 м. Ширина тюка 46, 36 і від 30 до 1,30 м. Плюс ущільнення його масової системи. Ось один із них ми зібирали буквально недавно. Вага його кілограм 12. М. Гарно спресований, бачите, не розсипається. Будь ласка, площа пресувального камери 1500 літрів. Хід поршня 100 обертів. Робоча швидкість ОРГАТІ від 5 до 10 км за годину. Необхідна потужність трактора від 30 кінських сил і більше. Візуальний апарат німецький з ліцензії Дейцфарма. От візуальний апарат з цієї сторони дуже гарно видно, дуже важливо на нього подивитися. І коли воно пресує, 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 голка в'яжить. І така додаткова опція, яка недорого коштує, але вона важлива. Подає, подаючу камеру, подає, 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 не пресовує, не пресовує. І далі, далі ми за фаркоп цепляємо прицеп, і стоять один-два працівника на прицепі і складають гарні скидки, гарні кусочки, гарні ряди, складають все, що є. Зручно. Просто без цієї опції також можна. але воно буде складати ось так. Раз, два і все інше. Все рівно потрібно підходити, збирати, складати. Е, цей агрегат робиться вже дуже-дуже багато років. Дуже багато років. І він, як був, так і є. Професійна, швидкісна машина, дуже якісна. Роздавати пайовикам, ця машина просто незамінна. Навіть ті люди, що коляс в неї... Вирощують гриби, ця штучка необхідна, тому що всі потрібні соломи. все наш соломи. Принцип. Колесо загортає в рядочок, пальці підбирачі підбирають, подають в шнек похилу камеру і подають в прес. І прес пресує, обмотує і подає всю систему. Все дуже просто. Все дуже просто. Також з цим виробником ми дуже якісно хочемо запропонувати сітку. Сітка Безелін, яка гарно використовується, дуже якісно використовується для цього преси, 400 метрів в кілограмі. Вага цієї бобіни 5 кілограм, тобто 2, 2 кілометри 2000 метрів в одному рулоні. В даній ситуації 500, 500 метрів в кілограмі. Дві з половиною тисячі метрів або два з половиною кілометра в одному війні. Це первинна сировина, яка є дуже міцна, дуже якісна і дуже гарно працює з цією системою. Дуже гарно. Це лядо відкрит відчиняється, і тут встановлюється чотири таких рулони на в'язання. Дуже зручно поставили і пішли на цілий день в роботу. Чотири штуки вистачить на сутки роботи. Ось ми зняли ляду бокову. Тут видно як, видно, як працюють голки, як в'язальний апарат розпочинається працює, подає і це їдеся. Працює. За рахунок оцієї сторони, тобто регулювання, можна зафіксувати, да, от, відкрутити, зафіксувати той розмір тюка, який вам необхідний: від 30 см до 1,30 м. То, що є зручно для того, щоб. Люди, які будуть розносити ці тюки для пайпів, щоб їм було легше, важче і все інше, ну, типу, контролювати. З цієї сторони йде ступінь зжаття, з одної і з другої сторони йде ступінь зжаття з самого тюка. Тобто його можна зробити як легкий, ну, типу, оцей тюк 10 кілограмів. Його можна зробити до 25 кілограмів. Так і інше. Він просує все, як пшеницю, люцерну, ячмінь і так далі. Так далі. Працює на всьому. Як завжди, я люблю говорити сучасність сьогодення ледоських фонарів навіть на пресі, ну, навіть на пресі. Тобто Унія Унія 2.0, Унія працює по-іншому, Унія працює з досвідом, Унія працює якісно. Так як Унія виробляє цей агрегат багато десятків років, а Волинська фондова багато десятків років їх продає, продано цих агрегатів тисячі, тисячі штук по Україні, ми як. Ніхто знає, як з ними працювати, як їх ремонтувати, як їх обслуговувати. Все, що є необхідно, у нас є на складах, на наших шести філіях нашої цієї компанії, все є в наявності. Будь ласка, звертайтеся в Волинську фондову компанію, як за налаштуванням, як за запасними частинами, як за оновленням цієї техніки. Також за, за шпагатом. Будь ласка, звертайтеся. Прес легенда. Так як всі знають, що є преса як шпагат, як сітка. Ось сітка. Метр двадцять три шириною, три кілометра довжиною. Будь ласка, безелін, оригінал, якість відповідна.